Його думки про вас на сьогоднішній день. Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Що думає ваш партнер сьогодні про вас? Він вам взагалі не довіряє, намагається більше якось вас контролювати. Чоловік закоханий безмежно, безмежно. Прям підкорили ви його серце, і він підозрює вас в тому, що ви хочете його залишити. Якесь рішення ви для себе зараз приймаєте, залишити його чи не залишити. Намагається помиритися, намагається якось активним бути до вас, часто дзвонить, часто спілкування. Хочеться ваші стосунки вивести на якийсь новий вже рівень, більш серйозний. Ви тут сумніваєтеся, чи варто взагалі вам виводити ці стосунки на якийсь новий рівень. Так, думає, що ви зараз стоїте на виборі, і дійсно він вам не довіряє взагалі, сумнівається, думає, що ви спілкуєтеся з іншими чоловіками, ревнує, біситься, але конфліктів я не бачу, він це тримає все в собі, не довіряє і тримає все в собі. Висловити вам свою недовіру він не хоче, боїться з вами посваритися і взагалі розійтися. Отакі в нього думки.